Кандидат на звільнення. Ну така, грам 900. Так, тихо, тихо, тихо. Дай я тебе звільню, де підеш. Удар шнурка називається. Ти як я вчасно під'їхав, якраз відпала.
Бачив, щука на гілці була.
Да, Сергій з Коляном стоять. Обігнали мене на своєму швидкісному комплекті і вже ловлять щуку майже успішно. Друзі, тільки поставив воблера вчорашнього, зразу отримав клювання. Так, мабуть, підсаку нам не треба. Ну ви подивіться, блешні не хоче, силікон не хоче. Така непогана щучка. Ой, що ж ти там так закрутилося? О, то це може і залік. Це може і залік у нас. Такий непоганий щупак. Ну цей воблер просто хіт сезону. Ну не сезону, а цих двох днів так точно. Це у нас уже 1 листопада сьогодні. Цей воблер ловив в останній день жовтня. І сьогодні також працює так. Треба тебе звільнити. Так, це у нас заліковий щука, десь 53-54 сантиметра. Візьму першу щучку за 2 дня.
Є, друзі. Є. Змістився трошки в інше місце. Вон вона. Ну, теж така залікова, наче щучка. А ні, не залікова. Піде назад. Це такий собі місцевий стандарт. Юкал. Ух, ви бачили, виматував воблер, <laughs> але вискочила за ним. Свічку зробила сальто над водою. Єсть. Бачите, я в те місце кидав. Вона сьогодні доволі така прохана. Ця щучка, тиск збільшився. Погода змінилася. Ну, це, мабуть, знову ж таки місцевий стандарт. Мабуть, не залік. Так, а ну покажись. Дійсно. Кандидат на звільнення. Ну, така грам 900.
Олені чи лосі перекликаються. Один десь зліва, інший справа. Там. Ах! Блін, такий удар був. А, ні, є! <laughs> Удар. Удар шнурка називається. Вона, видно, назустріч пішла і послабила. Ну, це саме менше за сьогодні. Взагалі за 2 дня. Саме менше. Щучка. Матюпусінька. Але ж подивіться, і це вже не перший раз, що міняю приманку на цей воблер і з першого закиду клювання отримую. <clears throat> Дуже вдале придбання на АліЕкспрес. Друзі, чіткий був удар. Щось летить. І я не бачу що. А, все бачу. Це наші хлопці. Так, було клювання. І що, і що, і що, і нічого. Нічого не бачу.
Окунець гуляє. Друзі, невже вечірня чупакабра. Ах ти. Ах ти. Яка бадьора. Ось така жовтенька щучка. Так, тихо, тихо, тихо. Дай я тебе звільню, де підеш. Золота, золота щука. Уй. Так, нарешті спрацював силікон. Crazy Fish 3,5 дюйма. О, забув, як називається. Ну, бичок, одним словом. Ну що, друзі, скінчився другий день риболовлі та подорожей в плавнях. От, сьогодні трошки гірше, у мене 5 щук за день. Кльову як такого не було, тобто, ну, якщо на цілий день розбити, то це одна щука більше, ніж за годину. От. Ловив на воблер в плавнях на мілині, тобто на глибині 2 метра зловив 4 щуки. І одну перемістився на нове місце вже на більш глибокому участку з глибиною десь 4-4,5 метра, вже на силікон. Одна щучка за 2 дня, яка взяла на силікон. От, в 4 години вечора. Ну, на цьому все. Я пов'язую це з тим, що у нас змінюється погода, пригає тиск. Вчора був низький тиск, сьогодні високий. До речі, вчора був краще кльов. От, і в мене, і в друзів. От. А сьогодні ось таким чином. Люди в основному дорожать. Одних зустрів, переговорив, результати у них ще гірші, ніж у мене, скажімо так. Сергій з Коляном знову мене догнали. Доганяй!
Да. Давай, давай.